9 листопада 1976 року сталася історична подія. Було створено українську громадську групу сприяння виконанню Гельсінських угод. За цією довгою назвою криється дуже проста історія. Радянський Союз, зокрема УССР, яка була в складі Радянського Союзу, підписали Гельсінські угоди, в яких було написано, там був так званий гуманітарний пакет, в якому було написано, що в кожній країні мають бути забезпечені вільні вибори, свобода слова, свобода релігії, свобода пересування. Звичайно, комуністична Москва не збиралася виконувати, але, враховуючи їхні політичні інтереси, підписала цю угоду. І тоді в Україні з'явилася група людей, які своїми підписами, своїми іменами, своїми портретами, своїми вчинками почала тиснути на владу і казати: влада, ти підписала ці угоди, забезпеч існування в Українській Радянській Соціалістичній Республіці оцих основоположних прав. Цими людьми були Оксана Мешко, Левко Лук'яненко, Микола Руденко, Мирослав Маринович, Микола Матусевич, Олесь Бердник і їхні побратими, які не побоялися підписатися власними іменами, вказати навіть свої адреси, хоча КГБ і так чудово знав, де вони живуть. Всі 9 учасників, членів-засновників Української гельсінської групи, зрештою були репресовані, але на їхні місця прийшли наступні люди: Василь Стус, Микола Горбаль, Василь Овсієнко, В'ячеслав Чорновіл і інші молоді і не дуже молоді патріоти, які своїми підписами, своїми поставами зупиняли процес переходу України під повний контроль Москви. Через 10 років їхній чин було підтримано суспільством, почалися процеси вже незворотні, і Україна отримала незалежність. Тобто в підвалинах або в мурах української держави є чин діячів Української гельсінської групи. Давайте їх шанувати. Всі члени-засновники Української гельсінської групи були репресовані. Найменше отримала найстарша. Фактичним керівником групи певний час була Оксана Яківна Мешко. Це жінка, якій було тоді 76 років. Вона була мама дисидента, вона була суджена ще в сталінські часи. А потім її вже літню людину комуністична влада кидає до тюрми і везе багатомісячним етапом аж на берег Охотського моря. Ну, для тих, хто не добре знає географію, це майже Тихий океан. І фактично ця людина і люди, які були біля неї, вони були тими, хто переконали світ, що в Україні є люди, які борються за свободу. Боротьба за свободу призвела до отримання незалежності. Це не була пасивна позиція, що нам Москва дала цю свободу. Ми її вибороли.